І всім hello! З вами я, Kalyna. І ми граємо в Minecraft Dungeons. Я вам покажу, де є секретна місія в лісах кріперів. Ну, жутку крипту можна знайти секретну місію. Ми проходимо тут. До речі, в мене є прокачаний свій мій шмот, так сказати. Я тут, здається, покращив чи ні? Ну, ладно. Зато в мене з'явилося, я знайшов цю броню кое-де. Оце трубатур. Трубадур. Во. Дивіться, скільки в мене хп. Відстаньте. Зараз в мене ще збільшиться. чотири, майже п'ятсот хп. Хм. Зараз, надіюсь, вона заспавнилася. Відкриваємо цю штуку. Так. І далі біжимо. Бо, от, отут воно. На карті подивіться, щоб не пропустити. Я вам ще секретку покажу зараз тут прямо. О, вона отут. Заходите сюди. Тут оце є і бачите ще ось. Во. У мене арбалет арфа, до речі. <clears throat> Да. І такий звук виходить із-за цього. І це ми забирати ми не будемо. Жаль, що не може випасти зброя з якимось зачаром. Навіть поганим. Ми сюди пройшли. Типу, отут ви йдете біля уламків таких. І йдете отак. Натискаєте на цю плиту, я не знаю, чи можна отак зробити, ну. І тут у нас ця штука. Відстаньте. І, і отут оце нове місце знаходження. Я вам ще покажу, де знаходиться в храмі пісковому. До речі, в пісковому храмі можуть падати маленький лук.
Так. Вбиваємо. One moment, я швидко. Мама, привіт! Так, я вернувся. Ой, я забув мікрофон виключити. Надіюсь, нічого не було чутно, ладно. Ой, мені маленька локація попалася. У мене було більше. Знатно, знатно. Все, ми виходимо звідси і тут. Чпак, чпак, чпок. Типу і отак іще. Капець. Комбо. Ладно. Переходимо до піскового храму. Так, треба так зробити, щоб звук не заважав. До речі, в мене з'явився коврик для мишки. Ладно. Професіональні, звісно. І так, зійде. Заходимо в піщаний храм. Пісковий. Ой, пісковий. Пустельний. Вон. Так, біжимо. Я хочу для спідрану оцю штуку. Потім приг довше і заряджаються оці штуки. Нам туди. Йдемо зараз по стрілочкам. Нас немає. Можна так скарабкатися. О. У мене минулого разу тут припаси заспавнилися. По-швидкому беремо ключ.
По-швидкому. Нажимаємо на маяк. Тепер ми пропали. Тепер у нас наш ключик забрали. Дуже дякую. Ну не треба. Давай, бджілка, воюй. Чого ви моїх бджіл б'єте? Бджоли. Давайте, бджілки. Іди сюди. Во, завалили. Завалили, бо я з бджілкою. Віддав мій ключ. Нарешті. То вони забирають його постійно. Можна по приколу так зробити. Тепер ви заходите, я ще вам два секрети покажу. А, то не та штука, мабуть. Ну, не так згенерувалося. Та, да. Ну, блін. Ну, я потім ще вам секрети покажу, де є. Тоді давайте тут, а тут теж не вийде. А ні, ми його розблокували. Чули такий звук, типу? Чи ні? Я не знаю. Ми сюди можемо залізти? Ні. Я не знаю. Мабуть, ні. А от, ну, отут хіба що. Типу, дивіться, воно мало згенеруватися під іншим кутом, і туди можна було застрибнути. Навіть без цієї броні. Давайте ще туди дострибнемо, щоб той секрет забрати, якщо можна так. Так, швидко біжимо. Швидко вбиваємо, я швидко вбиваємо, сказала не повільно. Ось отут давайте і туди. Я впав.
Я в полі, я в полі. Давайте отак станемо і туди подивимося. А-а, важко. Мабуть, тут там і не можна. Та чому? Ну ладно, побігли. Нам треба знайти яке місце. Во! Дивіться, отут у наша штука, але ми туди просто так дібратися не можемо. Навіть якщо у нас буде така штука, щоб стрибати. Воно просто не стрибається. Капець, він жорсткий. Що нам випало? Угу. Ай, а, все, все. Во, нам треба маяки всі активувати. Тут маяка немає. Хоча він чомусь тут не стає. Не стоїть. Давайте сюди. Запвпшили його. <laughs> Ще раз зараз е, пройдемо. Вибачте, що я замовк. Ой, а у вас тут чуть-чуть забагато. Ой, я хотів з цього стрільнути. Ну ладно. Не бий мою бджолу. Як ти посмів її бити? Це ти не маєш права. Один секрет ми знайшли. Ну, звісно. Нічого ми активувати не можемо. Чомусь. Я впевнений, що там він є. Таки ж не хочу його брати. Я не знаю, чому воно так. Ладно, біжимо туди і бачите, воно відкрилося.
Типу тут є місце знаходження. Можна туди допригнути? Ну ладно. Так. Коротеньке якесь відео вийшло. Ай, точно я забув. М. Ми ще оцю другу пройдемо, я хочу подивитися, що там. Стоп, стоп. А, у мене чуть лише одна ця заспавнилася. М. Ну чому такі вони? Ладно, давайте ще раз отой секретку попробуємо дістати. Вона не так згенерувалася. Тому і проблема. Ідемо, ідемо, ідемо. Бігемот, бігемот. Я ж хотів оце. Во. Класна зброя. Ну, артефакт. Ще раз будемо. Skip, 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 skip. Я думаю, я ще на основному каналі покажу. Де... Ой, <laughs> на основному каналі. Він у мене один. Е... Я покажу головну карту, як ми будемо її проходити. Дуже малі левели ми будемо по декілька. Чого мені не лишили? Шкода чи що? Може, кудись в інше місце припхалися. Іть! О, hello. Іть! Угу. Вас тут не забагато, як на мене забагато. О, бачите, як я і казав. А може оцей, ця скриня з припасами і показує, що воно так і буде стояти та секретка. Як треба, як я вам говорив. Я ж урону тут не получив. Та мене ж не видно. Де мій ключ? Мазила, ха-ха-ха. Щоб очі не мозолило, типу. Що вона отак.
Ладно. Біжимо. О, ключ у нас. Добре. Оп. А, ну вона й має одну штуку спавнити. Чому? Чомусь думав, що дві. Чому мені так не везе? Ну, хоча б якось. Це класний лут. Якщо б нам повезло, у нас був би обсидіановий скриня. От де різниця, що ми не можемо отуди потрапити, а от туди можемо. Так не чесно. Ну тут я промазав, так. І в ті всі сто раз по відчуттям промазав. Давайте отак прицілимося. Відстань. Блін. Майже! Відстаньте від мене! Дайте пожити спокійно. Я не знаю чому. Я не знаю. Перезаходимо. От чому воно так не хоче спавнитися, як мені спавнилося? До речі, я вам ще можу показати, де є. Де є секретна скриня, прям отут, коротше. Забув, як називається. Ми проходимо до порталу. А, до речі, звуки є, якщо ми проходимо? Ні. Ладно. Ми стаємо ось сюди. Отак робимо. Пригаємо. Ще раз. Це важко чуть. Оп! З пером давайте. З легким пером. Легеньким прям. Ну да. Ой.
Бо. Блін, не то. Во! Пройшли. З пером саме легше. І отак карабкаємось. Тут треба перепригнути. Ну давайте, щоб ми не перелетіли отак прям. Ми перелетіли. <laughs> І ще як. Дуже дякую. Ну чому воно злізає? М? Блін, точно. Пером треба. Во, норм. Давайте броню поміняємо. То воно мене далеко стрибає. Давайте на цю, не знаю. <laughs> Як житель виглядає. Ну, з Майнкрафту. Ну тут було ем, ця штука. Скринька. Вона лише на один раз то немає. І чому вона не показала, що відкрита? Ого! Як я вижив! Перестрибаємо просто. До речі, в мене щоденних випробувань немає, тому що. Був прикольно. Спеги пиліну. Тому що в мене інтернет відключен, бо це взломка. Ладно, з вами я був Kalyna, ми грали в Minecraft Dungeons. Бувайте! Слава Україні!